Доброго дня! До вашої уваги мікрохвильовка Фабіано FFM-R 47, італійський бренд, турецька зборка. Попри те, деталі все одно китайські, так що без Китаю тут не обійшлось. Має стандартних 20 літрів об'єму, 700 Вт потужності, плюс 800 Вт гриль. Виконана в такому ретро-стилі, овальне віконце, ручки під старовину. Ручки, до речі, виконані із латуні, не пластикові. Емальований корпус. Передня дверка теж. Що замітив цікаве, кабель живлення м'який, ізоляції, як в дорогих електроінструментів, прорезинений. Всередині вона повністю з нержавійки, днище пласке, відсутня обертова тарілка, повністю керамічне дно. Незважаючи на це, якщо глянути знизу, там стоїть двигун. Мабуть, як варіант, коли пошкодиться дане дно, можна буде встановити тарілку. Також зверніть увагу, відсутня слюда, замість неї якась півсфера. Читав у відгуках, що жаліються, ніби погано гріє із-за того, що нема цієї тарілки. Ну, я, власне, не помітив такого. Гріє вона нічим не гірше, ніж інші. З недоліків також вказують на те, що нумерація починається знизу уверх, а не як в інших зверху донизу. Так само і тут, нестандартне знизу. Тобто, якщо дивитись, стояти тако над нею, досить незручно. Але якщо мікрохвильовка буде на підставці в кухні, тобто ось так будеш до неї, то наоборот, все набагато зручніше.
Так, в загальному, звичайна мікрохвильовка нічим не відрізняється від середньостатистичних мікрохвильовок. З недоліків, що я можу сказати, вона, як на мене, досить шумна. Хоча не звірявся з іншими, може, їх зараз такі всі вже роблять. Також досить видно, особливо ввечері, коли вимкнене світло, що вона вся світиться. Досить пластик просвітлюється. Можна показати буде. Камеру не видно, попробуємо вимкнути світло. Видно, що ось тут, ось отак даже, що вона вся просвітлюється. Ось. Те ж саме і тут. Ну, не знаю, чи це можна назвати недоліком. Тут навпаки все добре видно. Ну ось така от Фабіано. Всім дякую за перегляд, всім миру.